Більшість знає, що оригінальний Mortal Kombat виявився настільки жорстоким, що довелося створити спеціальне агентство, яке б видавало віковий рейтинг відеоіграм. А що як я вам скажу, що не варто звинувачувати один лиш Mortal Kombat? Я підготував цілу дилогію відео, в яких розкажу про цензуру в іграх, а також про вікову рейтингову систему. Коротше, серія буде насиченою, але спочатку коротенько про створення Mortal Kombat. Оу, привітулі і Get over here! <clears throat> О, не так близько. Угу. Дякую. Не повірите, та все почалося зі Street Fighter 2, який вийшов у 91-му році і спричинив справжній фурор не тільки у жанрі файтингу, а й в індустрії взагалі. Абсолютно всі захотіли власний Street Fighter, і компанія Midway з їх числа. Відчуваєте, так? Минуло 30 років, а індустрія на тих самих рейках. Молоді розробники прийшли до Еда Буна з пропозицією створити гру про ніндзю. Їм покрутили пальцем біля скроні, бо на той час тема була заїжджена. І взагалі Midway хотіли гру з Ван Дамом. Проєкт задумувався як аналог кривавого спорту з тим же Ван Дамом. І на противагу яскравому Street Fighter гра мала бути більш приземленною, реалістичною візуально та жорстокою. Чи то від небажання мати справу з іграми, чи зайнятість на зніманнях універсального солдату змусили Ван Дамма відмовитися від участі у грі. І всі знають, що прототипом самовдоволеного та нарцисичного Джонні Кейджа є Ван Дам. Але якщо вірити постановнику боїв гри, Джонні був списаний з Iron Fist від Marvel. До речі, Джакс був змальований з Люка Кейджа, ще одного марвелівського героя. А я хочу подякувати супергероям ЗСУ за те, що маю можливість знімати, сподіваюсь, такі цікаві теми.
Смотрите, горит Крымский мост.
А також вітаю нового патрона Марка Загартовського. І дякую усім, хто продовжують підтримувати мене на Patreon. Особливо подяка неймовірному Данилу Румянцеву. А якщо і ви захочете мене підтримати, то всі посилання є в описі до цього відео. Так от, після відмови Жан-Клода ідею файтингу почали переосмислювати. Точніше, повернули ніндзь, але дещо модифікували їх. За основу взяли китайську мітологію та містицизм навколо шаолінських монахів. Але основним натхненником стали фільми про кунг-фу у жанрі уся, про що розповів художник та сценарист гри Джон Тобіас. Уся чи уся чи уща – це жанр бойовика, в якому дуже гіперболізовано показані майстри східних бойових мистецтв. Коротше, кунг-фу фентезі. Всього перша частина Mortal Kombat має 7 персонажів, і насправді їх образи недалеко відійшли від кіно. Ну і звичайно ж приховані персонажі, які також доклалися до популяризації гри. Загалом Джон продумав всесвіт та історію на кілька частин вперед.
На початку це мала б бути історія двох братів, які намагалися вбити один одного, але команді така ідея виявилася занадто прісною, що справедливо. І тоді Тобіас видав перлину. А що як один з братів, щоб очолити клан, вбиває батька, який ще й був їх учителем? Усі зловили екстаз. Якщо ви не в курсі, то в культурі Сходу наставник – це як другий батько, а інколи й перший. А тут прям ціле комбо. Над логотипом він же почав працювати ще коли гра мала назву Dragon Attack. Ед Бун любив цю пісню гурту Queen. Самого ж дракона змалювали зі статуетки, яка стояла в офісі головного менеджера Midway. Дракон теж потрапив у гру, а сама статуетка досі жива. Повертаючись до персонажів, вони змальовані з реальних людей. Хоча ні, вони і є реальними людьми. Всі персонажі були вирізані із записів живих акторів і перенесені у гру. Навіть Горо був мініатюрою, яку знімали методом стоп-моушен анімації. Бюджету гри вистачало хіба що на бутерброди, тому усе знімали в маленькій коморі. А акторів Деніел Песіна, постановник трюків, набирав з числа своїх знайомих та колег по спортзалу. Та й сам він зіграв половину персонажів. Кожний, ще раз, кожний персонаж гри записувався окремо. Навіть Скорпіон, Саб Зіро та Рептилія, які відрізнялися лише кольором, писалися окремо. Чому я на цьому наголошую? В ті часи анімували одного персонажа, потім підставляли 2-3 різні голови і вже мали двох-трьох різних персонажів по ціні одного. Сам процес виглядав наступним чином. Спочатку знімали відео, потім вирізали десь 8 необхідних кадрів для анімації, а Ед Бун робив так, щоб натискання на клавішу запускало цю саму анімацію. Ну, тобто він був програмістом гри. Багато прийомів та фішок вигадували на ходу, просто під час запису. Легендарний клич Get over here теж придумали під час зйомок, і його ідея належить актору Річарду Дівізіо, який втілив Кано. До речі, у відео за лаштунками вирізали фрагмент, в якому Річард пропонує ідею легендарного кличу. Навіть не знаю навіщо. Просто fun fact. Маска Кейно – це маска привида опери, яку купили у магазині геловінських причандал. Взагалі, деякі актори гри також знімалися у сиквелі «Черепашок ніндзя». Так, тих самих з 80-х. Звичайно, ролі у них були каскадерські, але все ж. І ще кілька цікавих фактів про серію. Почну з легендарної музичної теми, яка насправді була записана для фільму 95-го року, але в результаті стала візитівкою всієї серії. Спочатку гра мала робочі назви Ultimate Kumite та Dragon Attack, які пізніше змінилися на Mortal Kombat, а написання Kombat через K запропонував тодішній геймдизайнер пінболу Стів Річі, просто щоб уникнути проблем з торговою маркою. До того ж, літера K давала більш твердий звук, що більше підходить брутальному Морталу. Ще Стів озвучив Шао Кана у другій частині.
Fatality.
Flawless victory.
Фаталіті виникли з ідеї додаткового пей-оффу.
Коли тобі такого звіздюля відвішають, навіть німий заговорить.
Гравець повинен отримати максимальне задоволення від перемоги, і надмірно криваве добивання саме напрошувалось. І саме жорстокі фаталіті привернули увагу громадськості до гри. А от бебаліті та Friendship з'явилися у другій частині.
Friendship.
Як і легендарний toasty, який також став візитівкою серії. Ну, окрім кровіщі, звичайно, і ще десятка інших штук. Історія цієї насмішки доволі проста. Під час обідніх перерв розробники полюбляли грати у Super High Impact. Саунд-дизайнер та композитор гри Ден Форден, передчуваючи перемогу, полюбляв викрикувати
I predict toast. Like you're toast.
Тобто ти зараз програєш. Ну і хтось із команди запропонував вставити цю фразу у гру саме фальцетом.
I predict toasty.
Спочатку Ден скромно відмовлявся. Але потім сам Ед Бун попросив, і в результаті маємо один із легендарніших висловів в індустрії. Ну, мені так здається. Ед Бун теж себе не обділив. Всі знають, що він озвучує легендарне скорпіонівське Але не всі знають, що за це він потрапив до книги рекордів Гіннеса як актор, який найдовше озвучує роль.
Get over here!
І, схоже, побити цей рекорд найближчим часом навряд комусь під силу. Ви не повірите, але до Морталу Ед Бун озвучував автомати з пінболом, який в той час активно випускала Midway. Тому певний досвід озвучування він все ж таки мав. І окрім Скорпіона, у першому Mortal Kombat він же озвучив Лю Кенга, Кейно, Джонні Кейджа та Шан Цунга, який тоді був лише голосом за кадром. А в другій частині ще й Джаксове Gotcha. Ще Ед Бун пообіцяв написати книжку про розробку Mortal Kombat, але з його зайнятістю візьметься за неї він хіба що на пенсії. Після 8 місяців розробки Mortal Kombat вийшов 8 жовтня 1992 року на аркадних автоматах. Ще через рік добіг до домашніх консолей. До речі, версія для NES не мала крові та фаталіті, так що японці ще з тих часів дбали про сімейний статус консолі. На Sega Genesis кровіщі теж не було, але її можна було повернути спеціальним кодом. Я ж познайомився із серією саме у версії для Sega Mega Drive, вона ж Genesis, які стояли у тодішніх клубах. Ну як клубах. В мої часи це була якась кімната 2 на 3 метра з маленьким телевізором, часто чорно-білим, кількома приставками та купою п'ятирічних пиздюків, які спускали на ігру невідомо де взяті гроші. Жорстокість, реалістичний візуальний стиль та загалом цікавий геймплей спричинили справжній емоційний вибух. Ну і, зрозуміло, фінансовий успіх також. У Mortal Kombat хотів пограти кожний. Про нього говорили, про нього кричали.
Але не завжди ці крики були схвальними і в результаті докричалися аж до створення рейтингових систем.
It is a sick, disgusting video game in my judgment.
А як це сталося, я розповім у наступному відео, яке вийде вже зовсім скоро. Ось тут буде на нього посилання, або ось тут. А поки подивіться про піратство та його користь для індустрії. Далі буде. Get over here! О, отак от має бути.